Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати десерт з мого дитинства. Це медівник, але з незвичайним кремом, з манним кремом. Цей торт дуже смачний та неймовірно ніжний. Він просто тане в роті. Обов'язково приготуйте його для своєї родини. Ну що ж, починаємо процес приготування. Для приготування медового тіста нам знадобиться 150 грамів меду, я використовую гречаний, 80 грамів цукру, 100 грамів вершкового масла жирністю 82%, 5 грамів харчової соди, 100 грамів яйця, 470 грамів борошна. Змішуємо в сотейнику мед, цукор та вершкове масло. Помішуючи, прогріваємо. Вершкове масло розчинилося та об'єдналося з цукром та медом. Прогрівати більше не потрібно. Переливаємо медову масу в іншу ємність, лишаємо на кілька хвилин, щоб вона трошки охолонула. Додаємо харчову соду, перемішуємо, яйця та борошно. Замішуємо тісто. Наше медове тісто готово. Воно м'яке, еластичне, як ви бачили, готується дуже швидко. Ділимо тісто на 9 частин, 8 по 100 грамів і дев'ятий залишок приблизно 80 грамів. У нас буде 8 коржів, а дев'ятий корж нам потрібен буде для крихти. Обертаємо шматочки тіста в харчову плівку та прибираємо на 1 годину в холодильник. А поки тісто буде відпочивати, приготуємо крем. Для приготування крему нам знадобиться 650 мл молока, 150 г цукру, 150 г яйця, 100 г манної крупи, 100 г вершкового масла з жирністю 82%, ванільний цукор за бажанням та 300 г сметани жирністю 25 або 30%. Змішуємо яйця з цукром, можна додати ванільний цукор або ваніль, перемішуємо. Виливаємо яйця з цукром до молока, молоко в мене холодне, перемішуємо. Додаємо манну крупу. Ставимо сотейник на плиту. Варимо нашу основу для крему до готовності манної крупи. Обов'язково постійно помішуємо. Наша основа готова, знімаємо її з плити. Додаємо холодне вершкове масло та перемішуємо.
Перекладаємо основу для крему в іншу ємність, для того, щоб вона швидше охолола. Накриваємо основу харчовою плівкою в контакт для того, щоб не було конденсату, та прибираємо в холодильник на 1 годину. Розкачуємо тісто, стіл трохи підпиляємо борошном. Нам потрібно коло приблизно діаметр 23 см. Це в мене дно від роз'ємної форми, діаметр 22 см. Перекладаємо тісто на пергамент, робимо проколи виделкою. Випікаємо наш корж в розігрітій до 180 градусів духовці з конвекцією 3 хвилини. Наш корж готовий. Відрізаємо зайве. Обов'язково робіть це, поки корж ще гарячий. Це все зберігаємо, зробимо крихту для декору. Наша основа вже охолонула, її потрібно збити. Збиваємо кілька хвилин. Тепер додаємо сметану. Продовжуємо збивати. Наш крем збивався ще 3 хвилини, цього достатньо. Все готово, можемо збирати торт. Я його збираю в роз'ємній формі діаметром 22 см. Збірка торту стандартна. Корж, крем, знову корж, знову крем, поки всі коржі не закінчаться. Я зібрала торт, тепер обсипаю його зверху крихтою. Прибираємо торт в холодильник на 6-8 годин, щоб він добре просочився. Наш медівник добре просочився. Знімаємо форму, борт обережно. Ставлю ось так на мисочку та декорую край крихтою. Все, борт ми прикрасили, лишається переставити торт на презентаційну тарілку. Наш медівник з манним кремом готовий. Зараз відріжу шматочок та покажу вам, який він ніжний та красивий всередині. А ви, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок та поставити вподобайку. Дякую!
Друзі, це найніжніший в світі торт. Обов'язково приготуйте його. Насолоджуйтеся ідеальним смаком та приходьте на мій YouTube канал за новими рецептами. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!